Привіт, люди і людиська! Сьогодні насправді радісний день, весь світ радіє. Якщо ви ще ні, то один програміст порекомендував мені розважити вас оцим клаптиком музички.
When alone, you go to brand new place. When you live where you belong. Don't forget to put a smiling face, and you'll feel so much at home. You can go to Moscow, you can go to Oslo, it's no matter where you are. Shorten distance, baby, and you feel much better for you know that love can start with a smile. Smile.
Чому радіємо? Радіємо, бо сьогодні Різдво. І хоча снігу немає, різдвяне радіо не лунає, все ж Різдво. Rizdvo Bogorodyci. І будемо про нього говорити. Не вимикайте, обіцяю не відкривати зараз Євангеліє і не зачитувати монотонним голосом звідтам якийсь уривок. І не лише тому, що це можна зробити самому, а й тому, що про це свято Біблія багато не розказує, а більше апокрифи. Погугліть собі. Поки не забула, розкажу, що це за подкаст. Це подкаст, програма про найбільші свята для християн і українців, які призабули, чому саме сьогодні потрібно радіти. Програм буде дванадцять, плюс ще кілька спецвипусків. дванадцять, тому що ми святкуємо дванадцять найбільших християнських свят. Спершу попитаємо львів'ян, чи пам'ятають вони, чому сьогодні потрібно радіти.
Ти знаєш, що сьогодні за свято?
Ні.
Не знаєш, а вас сьогодні нічого в школі не казали?
Ні.
двадцять перше вересня ні про що не говорить?
Не казали нам нічого.
Да.
Ви маєте на увазі Марії?
Так.
Я щось двадцять восьмого собі думав.
Ага, ні.
Добре, що не гадали, бо в мене сама ліпша жінка, яку я поважаю, Марія.
Так, сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці, храмовий праздник. Чому для мене особливо? Ну, тому що, наприклад, мою маму звати Марія. Тому вона є особлива. Матір Божа, опікунка України і мама. Це також опікунка роду.
Радісна подія. Що ж сьогодні сталося? Все відбувалося в Назареті. Жили там Яким і Анна. Довго-довго не було в них дітей, хоча були вони добрі і заможні. Згодом справжнім чудом стало народження дівчинки, яку назвали пригарним ім'ям Марія. Чому так радіємо народженню саме цієї дитини? Бо саме це дівча згодом стане матір'ю Ісуса Христа. А тепер для закріплення теза від одного кльового священника, отця Степана. Суб'єктивно вважаю його кльовим, бо саме отець Степан з Нового Роздолу хрестив мого тата в сорок років і таємно від мене повінчав моїх батьків. Отцю Степану слово.
В сьогоднішній день ми святкуємо одне з найбільших свят в нашому церковному році – свято Різдва Пресвятої Богородиці. Святом до Пресвятої Богородиці ми починаємо наш церковний рік і ми закінчуємо наш церковний рік Успенням Пресвятої Богородиці. Тому що з Різдвом Пресвятої Богородиці почалося спасіння нашого людства. Сьогоднішнє свято для нас, християн, є особливим, тому що наш український народ вже від початку, від прийняття християнства, завжди мав велику набожність до Пречистої Діви Марії. Перші храми на Русі Україні були посвячені в честь Пресвятої Богородиці. І сьогодні, напевно, що нема такої віруючої людини, яка би не прибігала під покров Пречистої Діви Марії. І ми з великим довір'ям звертаємося до нашої Небесної Цариці, любимо її цілим серцем, як нашу найкращу матір, приносимо для неї радість побожним нашим християнським життям, будьмо повсякчас вірними їй в щасті і в горі, заносімо до неї щирі молитви, а вона, напевно, вислухає нас і заступиться за всіма нами перед своїм Сином, а нашим Господом Ісусом Христом.
Хочу розказати про унікальність сьогоднішньої події. Церква взагалі не святкує народження святих, хіба їхній день смерті, трактуючи цей відхід народженням для неба. Але для найбільших двох святих земне народження святкуємо. Перша – Марія, а про іншого слухайте в наступних програмах. Дорогі радіослухачі, і на завершення нагадаю вам, що сьогодні потрібно порадіти між усіма вашими справами, а усім марічкам і радісним слухачам на закріплення весела пісенька. Все, па-па!
Bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Uśmiech się, bo już dobra czas. Zły duch mieszka tak daleko stąd. Miej chęć na miłosne gry. Słońce jest zawsze tam, gdzie pada deszcz. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Uśmiech się, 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 uśmiech się. Nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.